Всім привіт! В сьогоднішньому відео, друзі, я хотів би поговорити ось про такий набір. Случайно переглядаючи свої запаси радіодеталей, я от наткнувся на цей от набір. Значить, печатна плата є в комплекті, є набір деталей для того, щоб зробити схему, спаяти. Що мене зацікавило в цьому, я от просто вже не пам'ятаю, коли я його замовляв, ну це було вже дуже давно, але можна побачити, що в цьому наборі є мікросхема. І я думав спочатку, що це мікроконтролер, який потрібно програмувати, але ні, друзі, це ніякий не мікроконтролер, можемо бачити, що це от така от мікросхема. Так ось, друзі, хотів би в двох словах розказати про цю мікросхему. Це так називаємий щочик. Щочик сорок сімнадцять. Дуже багато різних є варіацій цього, цієї мікросхеми, дуже багато різних назв. У нього десять логічних виходів, але така от незручність є, що вони розміщені не по порядочку. І потрібно по даташиту дивитись, де перший, де другий, де десятий. І ось, друзі, що ще хотів би сказати. На чотирнадцятому виході в нас управління знаходиться, куди ми будемо подавати логічну одиницю. Коли ми подаємо логічну одиницю на чотирнадцятий виход, у нас запускається цей щочик, потім її убираємо, це в нас відбувається одне событие. Тобто моргання світодіода на якомусь із наших логічних виходів. Живлення відбувається на шістнадцятий і на восьмий носі. На шістнадцяту ножку ми подаємо від трьох до п'ятнадцяти вольт, восьма – це земля. п'ятнадцята ніжка – це повністю зброс, і тринадцята ніжка – це в нас остановка. Тож, друзі, така от цікавий у нас щотчик. Раніше він дуже часто використовувався в бігучих огнях, ну будь-де. А от в себе я знайшов таку от схему і деталі, і плату, і пропоную зібрати цю схему і подивитися, що у нас з цього вийде. Бачимо, що у нас один транзистор, через який буде подаватись на чотирнадцяту ножку, де у нас управління логічна одиниця і нуль, світодіоди набір і мікрофон. Я так розумію, що буде, будуть світодіоди моргати під музику чи під голос. Пропоную вам спаяти разом зі мною цю схему і подивитися, що в результаті цього у нас вийде. А, яка мета? Да. Друзі, просто щоб зрозуміти цю схему, як це все працює, і цікаво подивитися, що з цього вийде.
Навчитись хорошо паяти деталі. Звісно, що ви скажете, що зараз такі деталі рідко коли застосовуються, зараз в основному ес ем де деталі, але щось потрібно починати. Тож, друзі, давайте зараз я покажу, як я це роблю. Площадку, мабуть, не знаю, чи буду використовувати, чи ні. Тут така у нас площадочка є під мікросхемку. Ну, побачимо. Площадку не буду використовувати, лучше використаємо її десь в інших якихось схемах, тому що це така от схемка, вона одноразова, я її просто соберу і десь відкладу, хай лежить. Давно хотів її зібрати, у мене цей набір давно лежить, і от все-таки я знайшов його і хочу вам показати, як я буду збирати цей набір. Значить, монтаж буду показувати прискорено. Значить, мікросхему ми вже розмістили. Все дуже просто, тут все написано, намальовано на цій платі. І давайте будемо паяти.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground.
Так, мікросхему ми запаяли. Можемо бачити, як от у нас вийшло. Я рахую, що вроді би доволі таки непогано. Так, далі будемо паяти все, що знаходиться в центрі обв'язка нашого щотчика. Це, значить, що тут у нас іде? Давайте подивимося. Транзистор, мікрофон, два конденсатори, три резистори. І я пропоную це все зараз встановити. Обв'язка нашої мікросхеми, ще раз повторюю. І для того, щоб потім можна було е, свобідно запаяти наші світлодіоди. Тож, давайте будемо це робити. Я буду робити і показувати, як я це роблю.
When you want to get off the darkest But gravity pulls you straight.
Так, транзистор ми благополучно встановили. Хочу показати вам, як в мене вийшло. Пайка вроді би нормальна, потім ще спиртиком трошки затру і все. Так, зараз пропоную встановити три резистора цих. Один, значить, перший у нас на двадцять кілоом, два мегаома і двадцять кілоом. Так, де вони у нас знаходяться? Все на платі написано, все просто. Так, пише два мегаома, ось можемо бачити, двадцять кілоом. І шукаємо ще один на двадцять кілоом. Ось так. Тож, давайте будемо встановлювати. Тут у нас що йде, друзі? Отакі от резистори, цвітне маркування, можемо бачити. Я не буду зараз шукати розшифровку цього маркування, просто мультиметром подивимося, наскільки вони. Цих два. Я думаю, що це на двадцять кілоом. Тож, давайте будемо дивитися. Беру просто мультиметра, ставлю в режим його, так, не прозвонки, сопротивлення. І міряємо. Має бути двадцять кілоом. Да, друзі, ось він один і ось він другий. двадцять.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Так, це у нас сто, це не він.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down.
Не путаємо полярність. Те, що в нас отак от заштриховано, це мінус, це плюс, це мінус, це плюс. Все, паяємо.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Так, монтуємо мікрофон.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Вмикаємо наш мультиметр в режим діодів і дивимося, де у нас мінус, де плюс. Так, я так думаю, що длинніший провод — це плюс. Тож давайте його на плюс. А коротший — це мінус. Він має зараз засвітитись. Бачимо, що світиться. Тож все правильно.
Get off the darkest ground. Gravity pulls you straight down.
Так, друзі, допаяв я плату, відчистив флюс, відмив. Все дуже просто. Робиться просто, берете вологу серветочку і от такими от рухами відмиваєте. Все дуже просто. Такий от має зовній вигляд. Наша схема, вже не став знімати, як я силові провода припаюю сюди.
Е, значить, що ми далі будемо робити, друзі? Я пропоную взяти, є, значить, хочу вам показати, колоночка Bluetooth. Просто любу рандомну мелодію виберемо і подивимося, чи працює використовувати лабораторний блок живлення. Виставлю чотири з половиною вольта і будемо тестувати. Так, тож, давайте будемо розпочинати. Так, плюсик до плюсика, мінус до мінуса. І ось у нас мікрофончик знаходиться поближче до динаміка. Його можна було, звісно, на проводках зробити, але я поки що цього не робив. Так, вмикаю живлення, друзі. Загорівся світодіод. І вмикаю колоночку, друзі. Як бачите, друзі, у нас все працює, все моргає від, просто від мікрофона. На цьому буду завершати це відео, друзі. Всім, кому сподобалось, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на канал. Далі буде дуже багато цікавого, цікавих відео про мото, електро, бензо і електроніку також будемо знімати. Тож, друзі, всім до побачення, всім гарного дня, до нових зустрічей!